Заповніть простір кристалами. Очищатися від інформаційного мороку, розповість таролог Linda. Розчиніть в енергіях. Низькі вібрації служать злу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. У медитації Турмалінові мури я зробила запит показати мені ймовірні події найближчих днів липня в Україні. Показали два варіанти розвитку подій. Ліворуч воду, яка вийшла з підірваної ворогом ГЕС, праворуч простір, надійно захищений куполом Архангела Михаїла. Інтуїтивно відчула також, що цей простір від сил зла захистив і Архангел Разіїл. Видіння, яке я вам щойно розповіла, мені відкрилося два вечори тому. А у всіх вчорашніх медитаціях я бачила, як на захист України разом із своїми ангелами білого променя працює Архангел Гавриїл. Як разом з Археєю Марією та Архангелом Рафаїлом працюють ангели смарагдово-зеленого променя. І як на рожево-рубіновому промені працює Архангел Чамуїл. Я працювала разом з ними. З Архангелом Гавриїлом поливала Україну із шланга білими енергіями захисту, встановлювала захисти із служителями смарагдово-зеленого променя і разом з Архангелом Чамуїлом наповнювала батьківщину полум'ям безумовної любові. Схожу енергетичну роботу проводять і воїни світла Ammadea та Isara. Цікаво, що привілеюючими енергіями захисту нам показують рожево-рубінові енергії безумовної любові Творця, як енергії світла, любові і миру. Вони з'являються нам у різних медитаціях.
У медитації Турмалінові мури будиночок енергії був чотирикутною відкритою альтанкою на квадратній основі, розповідає своє видіння воїн світла Ammadea. По центру основи знаходилася напівкуля, навколо якої велика пташка дзьобом вклала ніби у заглиблення навколо сусальне золото. По кутках альтанки сиділо поважне товариство моїх небесних наставників. Я зайняла своє місце, ми об'єднали свої енергії. Енергії набули білосніжного кольору, а далі насиченого рубінового. Вони піднялися угору і полетіли до України та залили її територію майже повністю. Лише у бік Вилкового, що в Одеській області, йшла група сухих, обірваних калік сіро-коричневого кольору. Були вони з бородами на милицях, замість ніг рук у них були голі кістки. Злидні, прийшла мені інформація. Йшли вони повільно, і там, де пройшли, Україна вкривалася рубіновими енергіями. А коли покинули територію, то навколо України вибудувалися турмалінові мури. Далі своїм видінням з нами ділиться воїн світла Isara. У квітці життя павуки плели павутиння життя. Коли сітка була готова, з'явилась маленька дівчинка-фея і капнула краплинку справедливості з чаші мудрості. Квітка життя з павутиння перетворилася на енергетично сильний купол захисту. Вона сяяла рожево-рубіновим кольором, з неї виходили потужні енергії, схожі на полум'я. У сьогоднішньому нашому відео ми звертаємо вашу увагу на необхідності посиленої роботи з божественними енергіями у період ретроградного Сатурна, який розпочався двадцять дев'ятого червня і триватиме включно по п'ятнадцяте листопада цього року. Цей період називають також періодом кармічних боргів, а енергії Сатурна у певні часові проміжки особливо агресивно впливають на землян і, відповідно, на події на нашій планеті.
Чого нам очікувати в Україні у першій декаді липня, розповість таролог Linda. Паралельно із Ліндою, яка читала простір тонких енергій на картах Таро, я отримувала інформацію з тонкого плану у ченнелінгу з архангелами Задкіїлом, Гавриїлом і Чамуїлом. Першим говорив архангел Задкіїл. Робота нашого променя – робота, зокрема, з кармою, з очищенням карми. Кожен, хто до нас звертається, хто взаємодіє з нами, хто розчищає завали своїх кармічних нашарувань, той керує своїм життям. Не обставини керують ним, а він керує обставинами, якими б ці обставини не були. Він керує цими обставинами через божественне фіолетове полум'я, очищаючись від карми, від карми минулих життів, від карми поточного втілення і створюючи так звані блокпости від входу у своє життя нової карми. Задкіїле, а що ти скажеш про період кармічних боргів? Це період проявлення вже напрацьованої і ще не опрацьованої карми. У цей період планетарних енергетичних загострень необхідно постійно перебувати у взаємодії з божественними енергіями, щоб, звільняючись від карми минулого, не напрацьовувати нової. Взаємодія з фіолетовим полум'ям допоможе вам не лише очищатися від карми, а й від інформаційного мороку, який у цей період на вас напускають особливо потужно. Фіолетове полум'я трансмутує усе – вашу карму, будь-яку брехню, яка намагається заволодіти вашою свідомістю і звести вас з божественного шляху. Фіолетове полум'я очищає вас також від страхів, які є вашими великими ворогами, і виставляє у просторі, куди ви його закликаєте, мури трансмутуючих енергій. Ці мури повинні бути з вами завжди, завжди навколо вас, у просторі навколо вас, у просторі вашого міста, вашої країни. Мають бути завжди, мають завжди вас захищати. У період агресивних енергій Сатурна ці мури фіолетового полум'я мають стати для вас тим захистом, який допоможе вам уникнути проявлення у вашій реальності гіршого розвитку подій. Гавриїле?
Так, Задкіїле, я продовжу. І біле світло також створює навколо вас непробивний, міцний енергетичний божественний захист. Візуалізуйте. Уявіть вашу країну у себе на долоні і огорніть її навколо трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я і білими енергіями Творця. Розчиніть у цих енергіях усі ваші страхи, які висовують свої голови із найгірших прогнозів і передбачень. Розчиніть в цих енергіях ваші страхи і віддайте енергіям фіолетового полум'я на трансмутацію ворожі небезпеки. Віддайте білому світлу Творця, щоб воно розчинило їх у своїх енергіях. Там, де у серці живе тверда віра у божественний захист, там у ній розчиняються усі ворожі небезпеки. Нагадуйте собі завжди. Війна не є планом Бога. Війна – це план сил зла. І усі ваші низькі вібрації, вібрації страхів, зневіри, депресії служать злу. Ви просите допомоги у божественних енергій, перебуваючи на служінні у сил зла. Подумайте, як божественні енергії здатні вас захистити у цій ситуації? Чи здатні вони захистити вас? Посилання на канал таролога Лінди знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. Завершив послання від архангелів архангел Чамуїл. Огорніть любов'ю усе, чого сягає ваше око, чого сягає ваш зір, усе, чого здатна сягнути ваша свідомість. Огорніть це все любов'ю. Енергії любові ведуть вас до миру. Енергії любові ведуть до того життя, якого ви бажаєте. Наповніть усе своє єство і весь простір навколо себе енергіями любові і розчиніть у них усе зло. Боріться зі злом енергіями любові, а не ненависті. Наповнюйте простір, у якому панують енергії зла, енергіями світла і любові. Довірте їм розчинити у собі енергії зла.
Ім'ям світла і безумовної любові Творця я служу усьому, у чому він присутній, де він присутній, і наповнюю весь простір навколо себе кристалами любові. Уявіть енергії безумовної любові Творця у вигляді кристалів і заповніть ними весь простір. Заповніть його кристалами рожевого кварцу. Заповніть ними весь простір, у якому панують енергії деструктиву і зла. Спостерігайте, як воно розчиняється і зникає, а весь простір навколо вас світиться чистотою енергій цих кристалів. Знайомимо вас також з інформацією, яку з тонкого плану на картах Таро отримала таролог Linda.
Енергії першої декади липня – це рух. І рух буде кудись в невідоме. Бо як буде, знаєте, я за, за якоюсь завісою буде скрита від нас все, що відбувається, і по прийняттям законів, і оці всі підкилимні ігри. Воно рано чи пізно проявиться, але поки це проявиться, нам, народу, буде щось страшно, незрозуміло. Ми будемо обурюватись, ми будемо розчаровуватися. Також це може бути рух і ворога, і він якийсь таємний, зненацька щось буде таке. Що теж, розумієте, це такий іспит на нашу віру буде, бо я бачу, що люди знову будуть розчарування, все пропало, як оце от, куди не почитаєш, де всюди це буде длиться вічно, і все в такому дусі. Ні, не буде це вічно. Нам буде дана якась допомога, нам буде дана якась підказка, буде якась нова стратегія, буде якийсь, я не знаю, як божественне щось, знак, що ми, як із жертви, будемо виходити в сонце. Це процес поступовий. І, можливо, ми щось побачимо таке, що прояснить нашу свідомість. Щось давно дуже накаплювалося, і воно вийде на поверхню. І ми е, себе будемо як відстоювати. І якісь території ми теж відстоїмо. Мені показують, що навіть якщо вони там надумали щось захоплювати, ми будемо відстаювати е, в будь-якому випадку. Ворожі загрози я бачу, знову мені показують загроза від води. І це як отруєння якесь води. Прильоти будуть, це однозначно. Можуть бути е, атаки на інтернет, е, знову на світло. Щось буде, якісь Знаєте, за нашими спинами якісь ідуть договорняки. І поки що там нічого гарного для нас немає. Бо це все скритно, таємно, але вони йдуть вже давно. Ну тут таке враження, що будуть ця група людей як збільшуватися, які території, які не пройшли свої уроки, бо мені показують, що це як повтор якоїсь ситуації буде. Це по військовим діям буде. Так що бережіть себе. В українському політикумі хочеться сказати, все стабільненько. Будуть таємно собі, хоча, може, і не таємно, <laughs> збільшувати зарплату. Вибір вони роблять тільки, от все, що стосується війни, вибір роблять тільки в сторону збагачення. Щоб очікувати якісь дуже змін, я не бачу. Але хтось вже навострив лижі тікати за кордон. Якісь таємні спори, дебати. Ні до чого вони не прийдуть, скажімо так. Бо таке враження, що вони не бачать і не хочуть бачити ніякого нового шляху, і тому все, а старе вже не працює. І тому по ітогу нічого гарного для нас не буде. Нас чекає розчарування від того, що нічого не змінюється в цьому нашому політикумі. Головне завдання – думати тільки про себе. Щось будуть продавлювати, проталкувати, і все зводиться тільки до грошей. Щоб сидіти на теплому містечку, щоб е, зберегти та приумножити. Але карма не за горами. На фронті я бачу, що буде щось там таке підступне, знаєте, від наших ворогів. Але це щось таке, що як повтор ситуації буде. Ну, багато буде жертв. Е, у, у них, а вже ж буде набагато більше. Але і у нас теж немало. Бо всі вже дуже втомилися, котрі воюють вже два з половиною роки. роки. Якесь буде чи нові формування створювати. Ну, поки що, щоб так в першу декаду були якісь дуже значимі зміни, я не бачу. Частково, може, відвоювання якихось невеличких наших територій. Це як, ну так, знаєте, по помірності це невелике, але ж, але щось, дай Бог, щоб таке було. Як уникнути ворожі загрози? І мені зразу Карти показують, що це духовний шлях. Бо тут, окрім як е, звертатися до допомоги вищих сил по допомогу, а також, що життя кожного в їх руках, в наших руках, у кожного життя. І тому ще е, таке побажання від карти, інформація, що переключіться з розчарувань, переключіться зі страхів, з зневірення, переключіться на той світ, на ту Україну, яку ви хочете бачити. Тому що примножуємо енергію війни. Якщо ми сидимо в цій війні, в новинах, ми примножуємо. Якщо, мені прям чітко карти показують, якщо ми е, йдемо в спілкування з вищими силами, в веління, молитви, медитації, кожному своє, зразу на загальному фоні почне все змінюватися. Бо колективна енергія – це те саме сильне, що може спрацювати і прискорити звертання цієї війни. І мені прям чітко карти показують, що це шлях до миру. А ще, як не здається це дивним, я бачу, що повинно бути покращення зі світлом. Хочу ще додати, що ми увійшли у період, де буде багато брехні, лицемірства, буде скриватися від нас правда, де буде повтор якоїсь кармічної ситуації або ситуації, які ми не відпрацювали і не перейшли на новий рівень. Буде таке враження, що реально буде це таке враження, як в омані, що люди будуть думати, що все пропало, все погано, бо новини будуть брехливі. А за нашими спинами будуть якісь закулісні ігри. Це буде скрито від широкого загалу, і навіть буде таке, такий стан відчаю, як, ну, що ми втрачаємо надію. Але це наші уроки. Щось буде розрушатися кармічно для того, щоб ми відпустили вже старе і щоб ми перейшли на новий рівень. І тільки тоді у нас може початися якийсь новий період.